Доброго ранку, мої любі дітки!
Запрошуємо вас на заняття з аплікації. Ми з вами живемо в сучасних багатоповерхових будинках, у міських квартирах. Наші оселі гарні, сучасні та затишні. Але сьогодні ми з вами познайомимося з давнім старовинним житлом наших пращурів. Це українська сільська хатина. Українська хатина була невеличкою, але мала гарний і привабливий вигляд. Стіни хатини були глиняними, чисто побіленими, світлими. Дах хатини вкривали соломою, і він виглядав золотавим і добре зберігав тепло. Вікна хатини були невеличкими, прямокутної форми, з віконцями або без них. Усередині хатину наші українські господарки прикрашали вишитими рушниками, вкривали яскравими доріжками, а білу піч розмальовували квітами, півниками, візерунками. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами створимо цю старинну українську хатину. Для аплікації нам знадобиться папір жовтого кольору, білого кольору, коричневого кольору, блакитного кольору, зеленого кольору і різнокольорові квіточки, а також клей, пензлик для клею, ножиці і простий олівець. Розпочинаємо!
Ось такими білявими, мальовничими українські хатинки були давно. Можливо, саме в такій хаті з'явився на світ ваш прапрадід або прапрабабуся. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нових зустрічей!